Бобі Макферрін, десятиразовий володар Гремі, приїхав до Львова. Сьогодні він презентує нову програму. Аби послухати світових зірок на Alfa Jazz Fest прибули не лише перші особи Львова, а й гості зі столиці.
Я дуже щасливий тим, що сьогодні взагалі в Україні просто стало бути немодним в ці дні не бути у Львові. І подивіться, Львів сьогодні приймає гостей не тільки з України, а з усього світу.
От мене вчора вразив Ел Ді Меола. Він мене просто вразив, тому що я не думав, що так можна грати на гітарі. Колись вчився в дитинстві. А то, що ми сьогодні бачимо, ну це вищий пілотаж.
Вчора потрясаючий був вечір з Ел Ді Меола, звичайно, дуже незвичний формат, скажімо, дві гітари, баян. І це потрясаюча, дивовижна була музика.
Макферріна. У мене так сталося, що настільки останніми днями все було щільно-щільно, що я навіть не сподівався, що в мене вийде сюди потрапити. Тому що ми там вчора тільки відсвяткували день народження, відіграли концерт, там кліп презентували.
Публіка підспівувала і пританцьовувала. Виступ Чарлі Хейдена розчулив співачку Джамалу.
Мне кажется, это целая эпоха музыкантов, которые умеют играть так. Ну, то есть они, их паузы дышат, их мысли, это мудрость, которую они передают через просто прикосновение к инструменту. Ну, я думаю, что к этому стремится каждый музыкант. И я просто сидела и думала, что, Господи, дай Бог дожить вот действительно до таких лет, быть таким позитивным и таким мудрым.
Насолоджувався виступом колег і Луїс Като.
Мені подобається ця публіка, я чекаю вже нашого виходу, адже ми будемо наступні. Аудиторія виглядає дуже поважна і уважна, вони слухають і віддають свої емоції. Це не завжди буває, але дуже гарно.
Бобі Макферрін тішився реакцією глядачів. Львів'яни шаленіли від імпровізації Макферріна. Джаз-бенд зімпровізував тему пісні «Цвіте терен». Також музикант дав можливість поспівати і шанувальникам. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.